Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. І сьогодні це відео доповнення до попереднього відео про прищіпку живців. Зараз я ось вам покажу живці, які я отримала вчора поштою також. Це, ну, вже сказати, доотримувала я останні живці, щоб на розмноження замовляла хімію і ще тут додала трохи живців, яких серій в мене не було. Ось, вчора я їх отримала, пересадила в ось такі стаканчики. І сьогодні вже я їх пообрізала, тому хочу показати, як повинен виглядіти живець вже обрізаний. Ну, так, як обрізала я. Ось дивимося, бачите? Тому що в мене в коментарях запитували, скільки листочків повинно лишатися. Ось, наприклад, ось цей живець. Ну, треба дивитися по тому, який він вам прийшов, в якому розвитку. Ось тут було що обрізати, і я обрізала верх. Він не був ще прищіпнутий, тому йому це треба було. Літають мошки. Ви бачите, літає, ось бачу, розмовляю з вами, бачу, літають ці чорні мошки, ці комарики. Виключила раптора, і вони, видно, знову. Так, ось також, бачите, як підстрижений. А ось він, це вже був більший живець. І я зрізала головний стебель, а в нього вже, ось бачите, тут допоміжні пагони ростуть. Мабуть, що був він вже раз прищіпнутий, тому я зрізала тільки трішки, і там воно вже пішло рости. Ось такий я також зрізала. Він, я думаю, також був вже прищіпнутий, щось нема ракурсу, прищіпнутий раз. Тому я це додала. Тепер ось такі. Також я прищіпнула, оставила, лишила в такому стані. І ось, дивіться, я ось тут прищіпнула, а тут вже видно знизу маленькі ці Пагони вони будуть розвиватися. Так, а ось такі живці також прийшли мені. То їх прищіпувати не потрібно, потрібно їх пізніше це зробити їм, тому що вони ще, ну, зігнуті такі, ще переживають вони стрес. І добавлю ще ось, якщо взяти отакий живець, ось, він уже був маленьким прищіпнутий, і тому він, бачите, зразу ну, такою шапочкою росте. Або ж це залежить ще від сорту. Ну, хоча я думаю, що вже прищіпка була. Це не мої, тому я не можу сказати, як. Всі різні сорти. Ось. І всі вони виглядають по-іншому. Тому прищіпуйте, не бійтеся. Робіть, якщо ви бачите, що один стебель, ось так зробіть. Ось. Ось, отак вони повинні виглядати вже, як ви обріжете. Не повинні, так вони можуть виглядати, а можуть і ось так виглядати. Залежно від того, який у вас живець. Так, ось я перейшла до стелажа. Тут мої живці стоять. Ось дивіться. Якщо отримати отакий живець, то його треба отак підрізати. Цей обов'язково потрібно. Ось тут, бачите, все потрібно пообрізати, вкорінити, і будете мати більше рослин. А якщо живець виглядає ось так, то йому не потрібно нічого, він сам росте, бачите, таким, ну, кущиком. Поки не треба, як він витягнеться, підтягнеться, тільки тоді. Бо тут ніби, бачите, немає, що йому тут і прищіпувати. Так що такий живець лишається не прищіпнутий, а такий живець прищіпуємо. Прямо такого, щоб лишилося 2-3 пари листячка на одному пагоні. Якщо ви отримали, ось, наприклад, такий живець, тут уже декілька буде пагонів, тому кожен пагін потрібно прищіпнути. Тоді з кожного буде, ну, воно рости прямо шапочкою такою, декілька пагонів із листя, яке отут біля кожного пагона є листя. От, студа підуть нові гілочки, і це нам дасть гарний кущ. Якщо ж ми його лишимо в один стебель, то ми получимо, ну, витягнуту рослину, таку, що, ну, вона буде не в хорошому стані. А прищіпочкою ви зробили І обрізали, сформували гарний кущ, і тим самим ну, получили ще посадковий матеріал. Ну, ось таке. Так, ну ось така получилася відповідь на коментарі там під відео, тому що я подумала, що люди не геть зрозуміли те, що я хочу сказати, тому вирішила ось на наглядному прикладі показати, як я підстригла, прищіпнула живець, який отримала сама від продавця. Ну ось таке відео. У кого є питання, лишайте в коментарях. Я відповім на все, що знаю. Ну, на все добре. Миру нам!